Привіт, друзі! З вами автор блогу Salut francais.com Денис Тимошенко. Іноземні мови можна вчити різними методами і шляхами. Можна читати діалоги, різні тексти, перекладати їх, переказувати. Можна вчити пісеньки, розповідати віршики, і це по-своєму правильно. Я ж у свою чергу пропоную вам вдосконалити свої знання з французької мови за допомогою народних французьких прислів'їв, висловів або цитат відомих французьких діячів. По-перше, це збагатить ваш лексичний запас. По-друге, вдосконалить ваші граматичні навички з французької мови. Ну і по-третє, це дозволить нам більш глибоко зрозуміти сенс життя, збагнути філософію французької нації, їхній менталітет, зрештою, як і саму суть французької мови. Отже, розпочинаємо. Le proverbe actuel est Qui vivra verra. Дослівно перекладається «той, хто буде жити, той побачить». Qui vivra verra. Це прислів'я означає, що той, хто вміє чекати, хто проявляє терпіння, той обов'язково побачить, як змінюються навколо речі, до чого призводять, зрештою, ті чи інші події і обставини. Тобто ця народна мудрість закликає проявляти терпіння, розвивати в собі вміння чекати. Qui vivra verra. В українській мові є аналог французького прислів'я qui vivra verra, який звучить як «поживемо, побачимо». Англійською мовою це what will be, will be, or time will tell – час покаже, або що буде, те буде. У нашому прислів'ї використовуються два дієслова vivre і voir. Vivre перекладається як жити. Il faut laisser chacun vivre à sa mode. Необхідно кожному дати можливість жити по-своєму, або кожен має жити так, як вважає за потрібне. Cette famille vit dans la joie. Ця родина живе в радості. Son nom vivra éternellement dans l'histoire. Його ім'я житиме вічно в історії. Французи постійно використовують дієслово vivre в різних гаслах. Vive la paix, vive l'amour. Хай живе мир, хай живе любов. Les poissons vivent dans l'eau. Риби живуть у воді. Ces gens manquent de savoir-vivre. Savoir-vivre складається із двох дієслів. Savoir – вміти, vivre – жити. Але перекладається це savoir-vivre як манери хорошої поведінки. Ces gens manquent de savoir-vivre. Цим людям бракує манер хорошої поведінки. Vivre au jour le jour.
Дослівно жити день у день. Або просто жити сьогоднішнім днем, не турбуючись про завтрашній. О, а ось тут у нас вже з'являється указочка. Voir – бачити. Je vois un groupe d'enfants. Я бачу групу дітей. Ma maison voit sur un parc. Мій дім дивиться на парк. З мого дому видно парк. Les ivrognes voient double. Фраза взята із відомого твору Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц». П'янички бачать подвоєне. Тобто у п'яничок двоїться в очах. Nous nous voyons souvent. Зворотнє дієслово se voir. Бачитись. Ми бачимось часто. Nous nous voyons souvent. J'ai une impression de déjà vu. Відома déjà vu. Déjà перекладається як вже. Vu – це participe passé дієслово voir. Побачене. Вже побачене. У мене враження вже побаченого. Так? У мене враження déjà vu. Il ne faut pas le faire. Voyons. Не потрібно цього робити. Ну, voyons – це взагалі перша особа множини дієслово voir в теперішньому часі. Nous voyons – ми бачимо. Але в цьому випадку voyons перекладається як слово вигук «ну», який заохочує. Да? Il ne faut pas le faire, voyons. Не потрібно цього робити. Ну.
Ils sont heureux, ils n'ont plus peur de rien. Qui peut leur dire si c'est le bon chemin? Qui vivra verra. C'est toujours comme ça. C'est l'amour qui choisira. Qui vivra verra.
А тепер трошечки граматики. В нашому прислів'ї «Qui vivra verra» ми бачимо використання простого майбутнього часу futur simple. Обидва дієслова і voir, і vivre вживаються саме в цьому часі. Як утворюється futur simple? Береться інфінітив дієслова і до нього додаються відповідні закінчення. АІ, АС, А, ОНС, БЗ, ОНТ. Візьмемо дієслово vivre і провідмінюємо його у майбутньому часі. Беремо інфінітив vivre і додаємо закінчення. Je vivrai – я житиму. Tu vivras – ти житимеш. Il, elle vivra – він, вона житиме. Nous vivrons – ми житимемо. Vous vivrez – ви житимете. Il, elle vivront – вони житимуть.
Таким чином, у майбутньому часі відмінюється основна маса дієслів. Всі дієслова першої групи, всі дієслова другої групи і більшість дієслів третьої групи. Але ж ми всі пам'ятаємо, що французька мова – це мова винятків. Так і futur simple. Існують близько двох десятків дієслів третьої групи, які в простому майбутньому часі набувають специфічної форми. Зокрема, дієслово voir. Ми бачимо, що тут не береться за основу інфінітив voir. Натомість є корінь ver з двома r, до якого додаються вже знайомі нам закінчення. Je verrai – я побачу, tu verras – ти побачиш, il, elle verra – він, вона побачить. Nous verrons – ми побачимо, vous verrez – ви побачите, ils, elles verront – вони побачать. Я тут навів вам повний список цих підступних дієслів третьої групи, які в майбутньому часі набувають специфічної форми. Ви можете зараз натиснути на паузу, переглянути ці дієслова, переписати їх собі і запам'ятати. Ну що ж, а я на цьому закругляюсь, завершую наш відеоурок. Сподіваюсь, він був для вас корисний. Пам'ятаємо, що той, хто проявляє стриманість, терпіння, наполегливість, той обов'язково побачить результат. Qui vivra, verra. Да, і якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити під ним палець догори, писати коментарі, а також свої побажання мені на e-mail. Ваш автор блогу Salut francais.com Денис Тимошенко. À bientôt!
On vous avait dit qui vivra verra. Je compose les refrains lourds sans faire de chorale. Le secret je l'ai caché à Tora Bora. Confondez pas le requin et la dorade. Wesh les jaloux, niquez vos races. Je décolle du Cap Canaveral. Rejoins le roi sur Pandora. Maria Guantanamera.